Слава Україні! Сьогодні поговоримо про мою пачку на гідру, яку я забираю топ-скриню з третьої гідри. Е, пачка доволі бюджетна, оскільки Брогні був на злитті, можна було зробити, багато хто його зробив. Моллі можна купити в магазині, продавши дублі за жетони. Е, Геоманта можна колись було отримати за уламки, відкрити тридцять синіх. Далі Хаск доволі часто випадає, і Кардіель, ну Кардіеля можна замінити на Мітралу, які, яку можуть отримати всі з гідри. Знову ж таки, і пачка забирає топ-скриню. Думаю, на четверту можна, гідру можна також прокачати її. Суть пачки. Першу голову, голову гниття, ми постійно контролюємо через Моллі або через Хаска. Тримаємо її під контролем, і вона не клінсить, не знімає всіх штрафів, які ми будемо накладати на, на всю гідру. Друга голова. Голова плісняви, в принципі, нічого страшного вона не зробить. Відповідно, увагу дуже на неї можемо і не звертати. Наступна голова – голова розбрату. Тут треба звернути увагу на те, що голова краде наші бонуси і накладає на своїх союзників. Крім цього, вона переносить удар, який ми наносимо, на іншу голову. Тобто ми в неї не можемо попасти. Якщо ми візьмемо замість Кардіеля Мітралу, Мітрала буде накладати замовляння, тоді ми дуже легко будемо попадати в голову розбрату. Тоді вона стане дуже лагідною кішечкою. Наступна голова люті. Це Д Д. В даній ситуації це є четверта голова зараз, яка дуже добре працює з пасивним навиком геоманта. Коли нас з'їдають, нам дуже важливо законтролити саме першу голову. Перша голова знімає всі штрафи. Відповідно, якщо вона зніме, ми не звільнимо нашу голову. Її просто перетравлять і з'їдять. Тому, перш ніж голова походить, ми маємо контролити. Моллі контролить, Хас контролить. Наступні геоманти вішають своє випалювання, за рахунок якого ми набуваємо дуже багато шкоди. Кардіель. Кардіель у нас це є клінсер, який очищає, це є також тімап, де ми контратакуємо всією командою. І Брогні. Брогні це у нас є щити, це є зняття штрафів, а також багато здоров'я ми відновлюємо саме через Брогні. І Хаск. Хаск це буде наш основний Д Д. Як основний? Основний Д Д у нас, напевно, все-таки Геомант. Як бачимо, голова зараз під контролем, голова гниття, і ми товчемо голову люті. Поки ми її контролимо, Швиденько звільняємо нашого героя, якого голова з'їла, і продовжуємо набивати шкоду. Наступна голова – голова нівечень. В принципі, голова не страшна, голова нічим нам не загрожує, така дуже ласкава і безпонтова голова. Остання голова – <clears throat> голова тортур. Голова, яка вішає страхи, і, відповідно, якщо ми замість одного геоманта візьмемо Шамаеля, то, в принципі, і голова тортур для нас буде також дуже взагалі не страшною. Але якщо вона вилазить, то не проблема її вбивати, вбиваємо її знову ж таки через випалювання здоров'я. Не б'ємо напряму, а просто палимо, і голова люті, в принципі, все зробить сама. Якщо не голова люті, то решта голів все рівно будуть вас бити і будуть шкоду наносити самі, самі ж собі. Ось так. Ось така стратегія, і так виглядає просто. Все треба робити вчасно. Контролимо, не даємо походити, не даємо зняти з себе штрафи, і все у вас вийде. Тепер переходимо в кінець бою і потім до того, як одіті герої. Ось він фактично кінець бою. Набили тридцять чотири з половиною мільйони. Цього цілком достатньо для третьої гідри. Тому не став набивати більше, хоча, в принципі, пачка може набивати і сорок плюс, і навіть п'ятдесят плюс. Тобто, самі все бачите. Тут яка ситуація вийшла? Не вдалося звільнити Моллі від четвертої голови, вона її перетравила, і так помаленьку всіх наших героїв з'їли. Ну, але, ще раз повторююсь, шкоди достатньо, тому, тому в принципі, все влаштовує. І переходимо до того, як є одіті герої. Шкода тридцять п'ять мільйонів, цілком клас, цілком все влаштовує. І так, першим буде геомант. Обов'язково для геомантів у нас є сет додаткового ходу. Як бачимо, навіть без талантів один, другий з талантами. Треба докачати, не хватило часу. Е, дальше, дальше, дальше. Хаск. Не цей, ось цей хаск. Мало трохи швидкості, але точності достатньо. В принципі, в принципі, все влаштовує в хаску. Можна удівати краще, ну, але які є артефакти, такі і удів. Як бачимо, дві тисячі шістсот захисту, це, в принципі, добре. Стараємося зробити три з половиною плюс захисту кожному герою. Моллі взагалі чудово. І по точно, і по точності, і по захисту, і, і по швидкості. Так, наступний у нас буде е, так, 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 Кардіель. Кардіель аренний, в сеті кам'яної шкіри, ну і трохи опору має.
Не передівав, який був, такий взяв, і таланти показав. Так, і ще десь у нас є Брогні. Так, де він є? Ось. Брогні одітий доволі слабенько, але, в принципі, свою справу робить і мене все влаштовує. Не забуваємо ставити лайки, писати коментарі. Також, якщо вам потрібна допомога по грі Анкіл, Підземелля, Гідра, будь-що, будь-як, пишіть, в описі буде мій Telegram, а також новостворена група, де стараюсь публікувати останні новини. Все буде Україна! До нових зустрічей!